Річниця здоров'я. Минулого року в Україні набув чинності закон щодо паління у громадських місцях. За оцінками експертів, така заборона негативно позначилася на прибутках та кількості відвідувачів громадських закладів. Адже за статистикою близько тридцять відсотків українців – курці. Яким був цей рік для підприємців, туристів та львів'ян, дізнавалася Сніжана Зелінська.
Першою державою у світі, яка ввела повну заборону куріння в громадських місцях, стала у дві тисячі четвертому році Ірландія. Через вісім років Україна довела, вона теж має жагу чистого повітря. Вже рік, як у громадських закладах забули, що таке сигаретний дим. Щоправда, проблеми із виконанням тютюнових нововведень залишаються. А це хабарництво при контролі, дискусії навколо кальянів та паління на зупинках.
Дуже добрий закон, насправді один з кращих, який міг ухвалити цей уряд. От, власне, тому що немає дискримінації. Тепер сім'ї можуть приходити в заклади і не переживати за те, що їхні діти будуть пасивними курцями, чи вагітні, чи просто люди, які не курять, можуть себе нормально почувати.
Відповідно до нового закону, в місцях для куріння має бути розміщена інструкційна інформація та постери зразку «Куріння шкодить вашому здоров'ю». А штрафи передбачаються не тільки за куріння у невідповідному місці, але й навіть за розміщення попільничок у приміщенні закладу ресторанного господарства і складають від однієї до десяти тисяч гривень.
Тютюнопаління от, більше вбиває, шкодить здоров'ю якраз той дим, що виходить, ніж той, що люди вдихають. І якраз от цей закон, він може зберегти здоров'я багатьох людей.
Активісти зауважують, що проблема в тому, що куріння в приміщеннях Держінспекції штрафує заклад, а от за паління на відкритому просторі потрібно накладати штраф безпосередньо на курця.
В нашому готелі гості, які поселяються, вони в першу чергу попереджені про те, що в нас не палять. Спеціально для цього в нас відведені місця для паління, облаштовані урнами з попільничками.
Не лише в приміщенні, а й на вулиці. Вже зовсім скоро заборонити палити можуть і на літніх майданчиках. Сніжана Зелінська, Олексій Рапіта, Світлана Макогонська. Новини.